Воскрес! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із найбільшою радісною подією в нашому житті, яку ми щорічно святкуємо і вшановуємо. Це великий день, який ми називаємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа із мертвих. Оспівуючи це свято, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Наша душа, спрагла душа, за божественною благодаттю, цією благодаттю, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює, в очікуванні цієї благодаті знаходилася в трепеті і випробуванні, проходячи митарство і випробовування життя, випробовування постом, великим постом, прийшла сьогодні до вівтаря, прийшовши до храму, який сьогодні символізує гріб. Гріб Христа Спасителя, в якому Він похований. І ця спрагла душа, споглядаючи, не бачить тут Христа. І здається, ця скорбота повинна би залишитися у пам'яті. Але ангели благовіствують, що чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут. І благовіствують: Христос воскрес! І ми сьогодні приходимо в храм і віримо в те, що воістину Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І тому і радіємо. Радіємо тому, що життя перемогло смерть. Радіємо тому, що Христос воскрес. Радіємо тому, що Він сьогодні серед нас. Радіємо тому, що Він сьогодні і в нас є. Через причастя тіла і крові Христос перебуває в нас. І як каже апостол Павел, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Тому смуток повинен бути сьогодні відсутній на нашому серці, у нашому розумі.
Журба чи переживання повинні бути відсутніми, тому що заповнені вони радістю світлого Христового Воскресіння. І якщо хто сьогодні не радіє, погано постився. А якщо на серці радість, то ти дійсно очікував оцю велику подію Воскресіння Христового. Немов дитя, яке очікує завжди чогось радісного, приємного, і воно радіє. Не розуміє, але радіє, тому що сприймає це серце. Ось так і ми, як діти Христові. І Господь наш Ісус Христос закликає всіх нас: будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Тому розумом неможливо збагнути, що таке Воскресіння Ісуса Христа. Ну як ми можемо збагнути, що помер і живий? Ми немов би оці родичі Марфи і Марії. Як же ти збираєшся, і кажемо до Христа, як ти збираєшся воскресити Лазаря? Чотири дні вже пройшло, вже пахне звітом неприємно. А Господь що каже? Майте віру. Майте віру і побачите. І сказав до Лазаря, до Лазаря, Лазарю, гряди, гряди вон. Виходь, виходь із гробу. Ти вже воскрес. І померлий, послухавшись волі Божої, вийшов з гробу живим. Воскресшим. Тому сьогодні ми повинні вірити в те, вірити в те, що все є в силі Божій. Все діється по благодаті Божій. І Воскресіння буде. Воскресіння із мертвих буде. І тому, якщо і приходимо на могили до наших рідних і близьких, то не скорбота повинна бути, а благовістя до них повинно звучати. Ми повинні звернутися до них, сказавши: Христос воскрес! І помолитися за тих, хто не в цьому світі. Вони не є мертві, вони просто не в цьому світі. І не знаходяться в такому фізичному тілі, як ми, а знаходяться в іншому світі, в іншому вигляді, але залишаються живими, тому що наш Бог, якого ми прославляємо, в якого ми віруємо, не є Бог мертвих, а є Бог живих. Бог живих.
І тому пасхальна радість в цьому є підтвердження, що Христос, Він є володар життя, Він є переможець смерті, що Христос сьогодні серед нас, що Христос є в нас, і тому смутку не повинно бути, не, не повинні нічого боятися. Тому що боязнь – це відсутність в нас Божественної благодаті. На мить, на хвилину, на секунду. Значить, не віриш ти, якщо ти злякався. Не віруючий ти, тому що віруюча людина нічого не боїться, бо вона з Богом. Скажіть, дитя тримаєте на руках. Ми все звертаємось до цієї теми. Воно боїться чогось. Якщо воно біля мами, маму обняло, нічого воно не боїться. А ще оглянеться, йде вперед, вперед, оглянеться, що мама поряд, куди хоче йде, в вогонь, згори буде сходити, не переживаючи і не знаючи, що там його очікує. Але не боїться, от в чому суть. Тому що поряд мама. Ось так і ми, коли поряд нас Христос, нічого не повинні боятися. Нікого не повинні боятися. А мати в своєму, в своєму серці розуміння, що з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами є Бог. І тому хай ця пасхальна радість буде на серці в кожного із вас. А ви, нічого не боячись, сміливо рухалися земною дорогою життя. І будучи впевненими, що в вас Христос і ви з Христом, щоб відчували радість на серці вашому. Не тільки коли кажете «Христос воскрес», а й цілий рік відчували на серці вашому, тому що Господь створив людину не для печалі на землі, а для радості. Не для того, щоб ми тут мучилися, а для того, щоб ми, прославляючи Бога, раділи і були щасливими. А якщо мучимось, то за гріхи, які вчинили самі, за те, що порушили заповідь Божу. Тому цураємось гріха, йдемо за Христом, і радість хай буде завжди на серці вашому. Пам'ятайте, бо Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. І тому я вам бажаю оцієї пасхальної великої радості, яка вас укріпить в вірі. Тому що Христос воскрес не для того, щоб нас здивувати, як, що Він може зробити, а воскрес для того, щоб показати, якою дорогою піде людина через Воскресіння, через Христа війде в Царство Небесне. І я вам кажу, Христос воскрес! Але ви тихо відповідаєте, Христос воскрес! Христос воскрес!
Хай радість ваша буде повною і ніхто вам цьому не мішає.